Салют, хлопці і дівчата! Ви на каналі Дрімайко, і це знову з вами я, Шуня. Дрімайко не перестає мене дивувати. Сьогодні він підготував для нас з вами. Вау! Це база робокарів! Ну що, давайте поглянемо на неї. Така бомбезна база, напевне, найкраща з усіх, яку я бачила. Є всі головні герої, поліцейський Полі. Амбер – це швидка допомога. Тут у нас є гелікоптер, рятівник, який вміє літати, і пожежник Рой. Напевне, прийшов час розпакувати цю коробку. Ого, нічого собі! Давайте роздивимось базу детальніше. Рой, Рой, може, ти мені допоможеш?
Так.
Розкажи мені, що у вас тут є?
Так, у нас є перший поверх. Це для нашого пожежника. Тут у нас прапори кожного з робокарів. Є тут у нас і парковка. І є навіть ліфт.
Нічого собі, навіть ліфт є.
Тут у нас майданчик, тут паркуюсь я. Тун.
Клас! А це, напевне, у вас супутник для зв'язку.
Так, у нас все дуже серйозно. Що у нас іще є? Тут поліцейська кабіна. Тут, напевне,
тримають злодіїв.
Так.
Угу. Що ж у нас іще є?
Ну і, звичайно, є під'їзди.
Супер! Я здивована! Як у вас тут все круто! Машинки готові? Телепортуємося на свої місця.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Чу-чу-чу-чу-чу. Пу. Робокари терміново на виклик. Ні, Шуня, ти нам заважаєш. Нам треба працювати. Вибач, вибач, добре, добре. Ну що, хлопці, дівчата, я вимушена з вами попрощатися. До побачення. Не забувайте підписуватись на наш канал і ставте лайки. Бувайте, па-па!